Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Зараз у нас вся робота йде в тому плані, що треба прибирати сміття. Ось на задньому фоні вже від цієї кучі, вона була вся у смітті, вже майже нічого не залишилось. Тобто ще трішки зараз я піду ось сюди, ось там ще є трішки сміття. Оце все залізо треба теж вбирати і буде вивозити на металобазу. Ми пакуємо скло у мішки такі, мусор, сміття таке, яке пластик і таке, ну, те, що не скляне, різні кульочки, всяке таке. Ми пакуємо ось такі мішки, потім вивозимо на прицепи в спеціальні контейнери. Також ми вивозимо ось тут земля, перегній, палки різні, які вже такі майже як труха. Ми їх вивозимо, висипаємо, розглажуємо, таке робимо. Тобто потім я вам покажу результат. Ну, вже набагато-набагато краще. У мене на шорті десь є, скільки тут було сміття, тобто <laughs> відео до. Тут мій помічник спить. Завжди виходжу прибирати, коли у нього обідній сон, для того, щоб, ну, просто часу іншого нема, коли він не спить, тоді треба, якщо виходиш на вулицю, то бігати за ним, вже не полізеш у скло, не полізеш у сміття, тому що <laughs> він буде там же. Тому ось так от. Потім після того фронту роботу ми ось цю кучу треба буде прибрати. Це дрова купували, свекр купував. Треба буде відвести на тачку і відвести йому у двір, там поскладати. А потім ось це, то, що у нас тут було накриття, тут колись жом лежав, це у нас буде наступний крок. Треба тут теж щось на дрова, щось на контейнери, щось на тачку. Коротше, ось це наш наступний фронт роботи. Показую вам цю кучу мотлоху, щоб це було у нас теж відео до. Тому що потім на цьому місці ми хочемо зробити, біля цього сарайчика хочемо зробити загородку, щоб купити курей. А отам біля сінничка ми хочемо зробити Отам біля сінничку ми хочемо зробити місце для доїння корів на літо. Також чоловік сьогодні привіз, ось там ви бачите далі на прицепі, бачите там великий-великий тюк сіна, який треба буде сьогодні теж наскидати на сінничок. Ще десь пару таких тючків треба, і нам повинно вистачити до того, як відросте свіженька зелененька травка, на яку підуть пастись корівки. Так що була рада всіх бачити у себе на каналі. Одне відео до ми зробили, інше відео до того смітнику, який вже буквально <laughs> на грані того, що його не буде. Десь шукайте в шорцах, буде обов'язково відео. Тому всіх була рада бачити. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за тим, що ми робимо, як ми тут <laughs> наразі прибираємо. Ставте вподобайки. Всім па-па!